Давай поговоримо про страхові, тому що це теж один із найвеликих блоків таких, тому що страхові компанії роблять все для того, щоб в першу чергу захистити себе і виплатити менше коштів. Тобто, ну, це логічно. Тобто, це абсолютно нормальний процес.
Звичайно.
Що потрібен водій під час ДТП, от вже коли сталося ДТП, відносно до страхової компанії, що він повинен розуміти і які моменти він повинен зафіксувати?
Цікаво те, що в базовій програмі автошколи це питання взагалі ніяк не входить. І більшість водіїв, потрапляючи на дороги, вони не знають, що таке ринок страхових послуг, не знають своїх ні прав, ні обов'язків. І це і є така прогалина, яку інколи використовують страхові компанії. Я завжди наголошую, що страхова компанія – це не благодійний фонд. Їхня мета – це отримання прибутку. Що таке прибуток? Чим менше заплатили, тим більше отримали прибутку.
Ну да.
Є компанії, які надійні, які, скажімо, тримають авторитет, є компанії, які менш надійні. Ось, ринок регулює відповідно ці відносини, але разом з тим розраховувати саме на те, що компанія вам допоможе 100%, ну, я би не радив. Да? Тобто треба брати справу в свої руки.